Друзі, всім привіт! Якщо ви шукаєте трактори на 40-50 кінських сил, маємо для вас в наявності ще декілька одиниць легендарних скаутів. Фактично є вільні сороківочки, є п'ятдесятки, причому п'ятдесятки є в двох кольорах, червоний і сірий. Був період, що за п'ятдесятками фактично люди червоними реально стояли в черзі і чекали тільки на цей трактор в такому кольорі. Зараз вони в нас є в наявності, в вільному доступі. Тракторці всі свіженькі, гарні, складського зберігання, тільки недавно вони до нас прийшли. Ті люди, які в нас були записані на чергу на саме такі модифікації, забрали вже свої тракторці. У нас залишилось декілька одиниць таких тракторів і є можливість обрати колір, який вам до вподоби. Тому рекомендую заїхати до нас, попробувати потестувати або зробити онлайн-замовлення, і ми вам доставимо ці тракторці. Вартість скаута 50 в максимальній комплектації 13 400 одиниць. Якщо ви хочете купити трішки бюджетніший варіант, є версія на 40 кінських сил з кабіною. Теж дуже гарна, хороша комплектація. КМовський 490 двигун, 4-циліндровий 2,5 літра. Опалювач в кабіні в нас встановлений, реверсивна коробка, дводискове зчеплення, все-все-все має тракторець. Ну і, звичайно, крюки з яблучками, все як має бути. Друзі, вартість такого тракторця з кабіною на 40 кінських сил 10 тисяч умовних одиниць. Якщо вас цікавить така техніка, телефонуйте, набирайте, і ми вам доставимо будь-який з цих тракторців, які ви зараз бачите. Телефонуйте, набирайте.